Привіт! З вами знову Зоряна на каналі Зіркові Досліди. Сьогодні ми будемо робити із твердої речовини рідку одночасно. Ви, напевно, вже знаєте, що, що бувають рідкі та тверді речовини. Але сьогодні ми спробуємо зробити рідину, яка буде одночасно і твердою, і рідкою. Тож приступаємо до експерименту. Для експерименту нам потрібно крохмаль приблизно двісті грамів та вода сто мілілітрів. Відкриваємо пачку крохмалю і засипаємо. Повільно наливаємо воду та перемішуємо. Я приготувала крохмаль. А тепер ми спробуємо зробити тверду кульку із цієї суміші. А потім ми поглянемо, що відбудеться. Та-дам! Бачите, яке воно тверде? Опа, опа, опа. Хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп. Мну, мну.
Розпрямляй.
Ага, як тече.
Розпрямляй.
Ось бачите, що в нас вийшло? Це відбувається тому, що коли ми мнемо наш крохмаль, то тоді він гусне і твердіє. А коли ми припиняємо рухати його, то, то тоді молекули починають ду- дуже швидко рухатися і починають розтікатися прямо в миску. Чи сподобався вам цей дослід? Ставте лайк і підписуйтеся на канал.
Бувайте! Цьомки-бомки!